What up, gang, мене звати Bubblegum. Віскі, цвіток і зіромбі Баттерфляй. Вот, мені стало скучно, нудно на моїх тренувачках на танцях, і мені прийшла геніальна мысль в голову створити фестиваль. І довго не думая, як в принципі і всегда. Я купив неонову ленту. І ще неонову ленту. І ще неонову ленту. 10 кг синтепу. І ми будемо з вами створювати тучі, як з Тіктока. Йоу. Короче, я думаю, ви поняли. За фінансовою грамотністю обращатися точно до мене, я просру всі ваші гроші. І ще я переодівся в ізі бомжа, тому що в мене є подозріння, що мої вещи не видержать даного іспитання. Итак, что у нас? В наличии одна гениальная дурна башка есть, весь материал есть, поэтому я предлагаю приступать до начала. Let's get it. Дивіться, який в мене жолудь на лбу вискочив. Вот. І, кстати, я хотів сказати вам, признатися, я не... І хватить мені писати, ви що мене за ідіота вважаєте? Я не буду вам передавати хей, хей, пламенний привіт! Первим ділом нам треба наклеїти ватмани на стіну, щоб не іспортити стіну, тому що я буду клеїти синтепух гарячим клеєм. Вот. І стіні буде гайка, гаплейка, гайка, копа, Мені кажеться, що ми вже почали з вами перерабатувати. Пора обідати. Ставте лайк, якщо вам було інтересно подивитися, як ми клеїли ватмани на стіну. Гін-гін-гін, сьогодні вже второй день. Я надіявся, ми успіємо зробити все за один день перед трішками, но банана, сьогодні вже 2 days, і сьогодні треба вже все завершити, тому що я вам лох цвіточний чи що? Ми ж з вами, дівчатки, способні, треба постаратися. Врубаємо ізі ромбіка. Check it out, як я використав ульту і погнав. Я зараз реально в праймі. Вот. А ви коли-небудь помічали, що Easy Romp і Funk Time це Реал, о, ну, в смысле не Реал Мадрид, а, блін, забув, що це. О, господи, який длинний таймлапс. Ти кохаєш образ. Вот така падаюча брехня у нас з вами получилася. Падаюча, бо воно там чуть-чуть от. Ходимо до поклейки синтепуха. Полуфабрикат, кидай танці, в танцях нема майбутнього. Ти не зможеш нічого досягнути, тебе не будуть цінувати, ти будеш нікому не потрібен. Кидай танці, займайся, йди на юриста, на стоматолога, не займайся танцями. Не йди на танці.
Ти що, гониш?
Не кидай танці, займайся танцями, за танцями майбутнє. Нейросеті замінять все, окрім танців. Ти зможеш досягнути успіху, станеш відомим, багатим, популярним, тебе будуть всі цінувати. Ні в якому разі не кидай танці.
Короче, я повиключаю поки що все і буду бачити вже кінцевий результат разом з вами, щоб мені теж було цікавіше. Время клеїти синтепух, а там щось. Аламата де падра? Якілька? Коче квалькуно? Ні, вроді сам. Не нагрівся. Який він ужасний. Я вам просто не можу передати, наскільки він ужасний на ощупь. Він такий противний, фу, неприятний. А! Какой ужас. Ладно, я вже привик до цього синтепуха, нормально, він мені вже на ощупь, правда, я особо не розумію, як його правильно ліпити, поэтому, ну, <coughs> у мене методика така. Я його рву, жмакаю, кошмакаю, а потім заливаю клеєм гарячим. Почему не придумали нормальний пістолет? Що це за... Придумайте автомат гарячого клея. Що пістолет мене взагалі не устраює. Що так. І потім так кошматим його на стіночку. Вот и все, что у нас получилось. Ну, вообще, реально похоже на то, реально похоже на то, что должно быть. Я коли злюсь, то я просто неконтролируемо починаю танцювати вок. Доставщик. <laughs> Перекус чи...
І далі ми хорео вивчили на хіп-хопі.
How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I would do, you were standing there by my side. And now you go be with me for the last ride.
Третій день ми ще просто я вже з підмогою.
Ой, иди сюда поближче. Запомни на раз и на два, три, четыре. То есть навсегда. Come on, everybody, put your hands up. Відміняти мій запис до психолога, тому що я умничка, да, я так сказав. І так uno, dos, tres. Просто, oh my god, як very beautiful, amazing, я не могу, это что за красотейшн? Той самий случай у мене зараз танцора, коли треба щось танцювати, щось засняти, а ти такий о-о-о, поползи!
Це мій вайб, йоу. Baby, танцюй.
Ну і наступного дня у нас провівся фестиваль. Тут ми трішки поджемили. Тут у нас були всякі командні та групові виступи чисто для вайбіка та для віду. Ось, але ця підтримка, ця атмосфера, це просто ОАО, що то з чим-то неймовірно. Ви то можете насолодитися лише цим на відео, а от ми це пережили все вживу, і це, я скажу вам, було просто сногсшибательно. Потім у нас були соло-раунди, де кожен виконував будь-яке хорео, яке хотів показати себе, чисто спробувати свої сили, отримати відос, який повайбити в цій нереальній атмосферці. І дійшли ми до All Style батлів під рандомні треки з різними стилями, різні суперники між собою конкурували, хто круче зможе імпровізувати та передати атмосферу, вайб і суть трека.
Ще були командні батли 2 на 2 по брейкдансу, де старша група була в команді з молодшими. Фоточка переможців різних номінацій, фоточка Каміли, амбасадора Фанктайм, фоточка обща всіх очпочмаки.
Єбой, батерфляй долетів до неба. І так, що я можу вам сказати? Жмякніть лайкусик, пишіть коментарі, підписочку, якщо вам понравився даний відосик. Якщо не понравився, делайте все то же саме, щоб я побільше опозорився. Вот. <laughs> Шукну вам за базар і бамбалейла, малишки!
Butterfly flow. Це мій вайб, йоу.